Людина народжується не для того, щоб безслідно зникнути нікому невідомою пилинкою. Вона приходить на землю, щоб залишити свій слід, виконати певну місію, а залишає вона його у добрих вчинках.
Доброта, милосердя, гуманність – вічні супутники справжнього українця. Ще з далекого минулого благодійність була у традиціях нашого народу. Чуйність, співпереживання, уміння розділити чужий біль, допомогти – це є в характері кожного з нас.
У жахітті війни ці якості проявляються з особливою силою, адже, ризикуючи власним життям, воїни Збройних сил України захищають нас від осатанілого звіра, рятують державу від окупації, а народ від поневолення.
В таких умовах нашим захисникам як ніколи потрібна допомога. Тому проведення солодких ярмарок на підтримку Збройних сил України стало для здобувачів освіти Старокривотульського ліцею Тисменицької міської ради доброю традицією. Черговий раз ми радо взялися до справи із шостого жовтня по двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Проводили благодійний ярмарок під назвою «Разом до перемоги». В цілому учні перших одинадцятих класів із реалізації смаколиків зібрали шістдесят чотири тисячі сімсот сімдесят гривень, які спрямували на придбання купольного ребу для сто шостого батальйону шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Педагогічний і учнівські колективи Старокривотульського ліцею Тисменицької міської ради і надалі продовжують традиції добрих справ, адже хай оживає істина стара, людина починається з добра.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і Це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Час настав сьогодні для важкої праці. Кожен мусить бути вчасно у строю. Не барись ніколи, поспішай, юначе, зберегти вітчизну на віки свою.
Твори добро і йди вперед сміливо, з теплом душі і ласкою завжди, бо це і є те найцінніше диво, яке тебе закриє від біди.